Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда IGNIS. Завершився матч з Health Group. На жаль, програли два один. Знову купа емоцій, купа шалених таких і позитивних, і непозитивних емоцій від матчу, але цікавий матч, який має бути центральний в цьому турі, центральний в п'ятому турі Прем'єр-ліги ХФЛ. Влад, як прокоментуєш, чого десь трішки не вистачило? Можливо, знову на емоції збилися, чи як думаєш?
Насправді ми все менше чуєте. У мене емоції так були, вони не, скажімо так, да, з поля, з бровки якісь, ну ми можемо різне. Як це? Давайте, щоб не наговорити, не наговорити лишнього, сказати просто, що зараз дійсно є дуже важливі, набагато важливіші речі навіть, ніж футбол. Ми все розуміємо, що емоції – це класно. Health Group команда, яка, в якій кожен матч проходить з емоціями, тому що завжди, завжди щось не так. То таке, ладно. Хлопці як хочуть, так і грають. Але викрики вболівальників настільки противні, що ну, просто в голові не вкладаються, як можна зараз кричати «вбий когось, достану калаша». Хлопці, дитячий садок, чесно. Давайте, якщо ми виходимо, ми граємо в футбол. Давайте доказувати, давайте не виривати один одному ноги. Подивіться на моменти. Да, дійсно, була груба гра, там як із одної, це ж футбол. Але, ну, така, така, ну, нахабна просто поведінка деяких футболістів, деяких представників команди. Ми не кажемо, що ми святі. Бувало, що ну, ми намагаємося стримуватися, дуже сильно намагаємося так не вестися, показувати своєю грою. У нас е, е, є прогрес в плані і тактичних дій, і теоретичних. Якщо раніше ми вигравали за рахунок якогось там фарту, закиданих передач і тому подібне, зараз ми бачимо яскраву класну картинку гри. Ми не поступалися сьогодні Health Group, ми йшли на рівних. Тому вони останні хвилин двадцять сиділи просто в обороні, е, створювали моменти, два забитих голу, дурних, ми їх будемо пропрацьовувати і будемо намагатися зробити так, щоб їх у нас не було. І давайте все ж таки грати в футбол, напевно, так, а не показувати емоції, ті, яких не потрібно. Вони це, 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 це лишнє настільки, інколи не, не, вже є, ледь-ледь себе стримуєш для того, щоб не, не наробити лишнього.
Ну що, подякував вашій команді. Дійсно, класний матч, успіхів вам надалі.
Ми будемо намагатися витягнути максимум із цього турніру надалі. Ми розуміємо, що буде важко зараз боротися вже за чемпіонство. Тим не менше, ми будемо кожну гру все одно грати на перемогу, йти до кінця, до останнього, тому що ми IGNIS.
Ну що, дякуємо ще раз нашим Збройним силам, нашим героям.
Починаємо.
Дійсно, нехай береже їх Господь.
Так, героям слава.
Слава Україні!